Пам'ятаєте, коли у Європі запровадили економічні санкції проти Росії, з'явилися ось такі футболки. Напис «Не смішіть мої іскандери» мав довести всьому світу: з ядерною зброєю росіянам аж нічого не страшно. Заохочувані Кремлем блогери навіть пропонували називати Путіна «Містер Іскандер». Після ж збитого у Турції російського бомбардувальника Су двадцять чотири і антитурецьких санкцій, якими заборонений навіть ввіз турецьких томатів, Путіна, певно, треба називати «сіньор помідор». В мережі інтернет навіть вигадали футболку відповідь на російську про іскандери «Не смішіть мої томати» або які наслідки будуть мати санкції Росії проти Турції для України. Далі в програмі.
Росія залетіла і, поблукавши турецькими кордонами, увійшла у круте турецьке піке.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов.
Схоже, найшла коса на камінь.
Если подобное нарушение границы случится сегодня, Турция отреагирует точно так же. И каждая страна, которая захочет нарушить наши границы, должна сперва спросить себя, точно ли она хочет подобного развития событий.
І у списку ворогів руського міра з'явився новачок.
Ездите в Крым, а не в Турцию.
Чим російський заліт вигідний для України і чи принесе він нам халявні турецькі пляжі та мандарини? Дивіться у програмі «Гроші».
Слава Україні!
Цей маленький турецький магазин дуже популярний серед киян. Його власник Халіл щасливий, що працює в Україні.
В две тысячи четвёртом году я приехал в Киев, я думал, в рай попал. Такая красивая страна, и так тепло меня встретили. Я очень люблю Украину. Украина – самая лучшая страна мира, я так считаю.
Коли ж мова заходить за Росію, Халіл серйознішає.
Мы с соседом всегда хотим дружбы, чтобы дружба была, все поддержал, чтобы никаких проблем не было. Но какой привет, такой ответ. Нарушил самолет, был результат. Поэтому он виноват.
Розповідає, через збитий літак росіяни кинулися душити бізнес його колег.
Турецких бизнесменов арестуют, проверяют очень сильно сейчас, отправляют обратно.
Вони почали масово виявляти недоліки в турецьких товарах.
Здесь присутствуют, то есть видимые повреждения именно личинкам.
Наличие вот этих больших пиков свидетельствует о наличии пестицидов.
Турки, видите, как уложили товар.
А кремлівські пропагандисти зомбують, нічого незамінного немає.
Собственно, россияне не почувствуют то, что Турция не присутствует сегодня на рынке страны. Это уж совершенно очевидно, поверьте.
Причина тому – економічні санкції, якими Путін мстить Ердогану.
Но если кто-то думает, что, совершив подлое военное преступление, убийство наших людей, они отделаются помидорами, или какими-то ограничениями в строительной и других отраслях, то они глубоко заблуждаются.
З кінця листопада турецькі овочі та фрукти не можуть потрапити в Росію. На українських і турецьких митницях вантажний колапс.
Турція, значить, зв'язано щось з Турцією. Все ніяких, ніяк, ніяких, без об'яснень, без нічого. Возврат і пожалуйста. Турецька сторона теж ніяких мір не приймає.
Водії в шоці. Продукти у фурах гниють на кордоні вже другий тиждень.
Страдає хто? Той, що купив цей товар. Він вже оплатив гроші. Ну запустіть його, нехай стоїть там до лучших времен на складі, а потім розберетеся собі те саме. А ми тут що страдаємо за, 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 за цього?
Я стою уже пять дней, каждую сутку сорок пять литров уходит соляра. двести пятьдесят литров у меня ушло, как и не было солярки. Но это же деньги наши, это убытки всякие.
Самі ж турки в режимі очікування. Вони зляться на росіян.
Я, честно говоря, никогда русских не любил, а сейчас еще больше не люблю. Российские власти понимают, что неправильно себя ведут. Они бомбят внутри Сирии, но иногда залетают к нам.
Але одвічні східні торговці сподіваються, що споживачі найбільшого європейського ринку схаменуться і масштабної економічної війни не буде.
Безответственно наносить удары по грузовикам в регионе, которые могли быть там для торговли или с целями доставки гуманитарной помощи. Мы искренне советуем России не играть с огнем.
І тут починається найцікавіше. Щоб добро не пропадало, перевізники розвертатимуть машини до найближчих ринків – білоруських та українських. Невже днями полиці завалять дешевими фруктами й овочами?
Надіятись на те, що будуть лежати шарові огірки, помідори, мандарини чи апельсини, не треба себе тішити такими ілюзіями.
Перш за все, турки захищають свій бізнес і, на відміну від росіян, не збираються голодувати за ідеї свого вождя, тому вже почали шукати нові ринки збуту. Тож здешевлення буде, хоч і ненадовго.
Можно ждать временное удешевление на некоторые товары, э, таковых как сезонные товары, фрукты, овощи. Ну, также не исключено, что туристическая отрасль подешевеет. Но я могу заверить, что э, это будет одноразовая акция, так как турецкие бизнесмены сейчас активно будут искать нового рынка сбыта для своих товаров.
Туреччина красиво піариться на початку економічного протистояння з Росією.
Була заява Ердогана, президента, що він зустрівся з королем Саудовської Аравії, вони домовилися, що зроблять гуманітарну акцію, викуплять той обсяг продуктів і промислових товарів, а це в основному ширпотреб, і зроблять це як гуманітарну допомогу бідним країнам Африки.
Але подарувати свої товари як гуманітарку вони готові хіба що раз. Натомість тішаться турецькі покупці. Для них рідні овочі і фрукти точно подешевшають.
Я знаю, що турецькі споживачі радіють, що вивільнення таких великих обсягів повинно Збільшити пропозицію на турецькому ринку і, можливо, зменшити ціну на товари.
Однак турецький оптимізм рано чи пізно наштовхнеться на реалії. Ферми та підприємства мають збувати товар щодня, а швидко знайти заміну Росії не так уже й легко. Це ж саме стосується і готельного бізнесу.
Я даже не хочу думать, что будет, если ситуация не исправится. Без русских будет, может быть, не так пусто, как сейчас, но это все равно катастрофа.
Ситуацию нужно оценивать реально. Четыре с половиной миллиона человек компенсировать невозможно.
Але скрізь є свої плюси. Окрема послуга, на яку готові повестись навіть заможні європейці – відпочинок без росіян. Тож літню відпустку українцям можна планувати на турецьких пляжах. Варто очікувати чудових знижок.